Добрий день від
Присутніх, всіх, хто сьогодні з нами, діти, рада знайомству з вами. Скажіть, будь ласка, чи в місті відносної безпеки ви зараз перебуваєте? Угу. Відзначте, чи реакціями, чи мімікою.
Так.
Угу. Добре. Мене звуть Олена, я оптимістична, а ви? Скажіть про себе одним словом.
Дружелюбна.
Видно слайд? Життєрадісно. Далі.
Я реаліст.
Реаліст. Добре. Ще хто в нас сьогодні?
Я креативна.
Ага. Ще, будь ласка.
Я позитивна.
Угу. Кого ще не чули? Які ви діти? Креативні, ініціативні, впевнена, що ще й впевнені в собі, так? Добре. Щось в мене так, не йде слайд. Ага. Зараз подивимося, як ви себе почуваєте. Це важливо. Будь ласка, робіть, як я, поставте ручки ось так перед екранчиком і подивіться на лінійку мого стану. Ось так це коли, ну так, не зовсім дуже себе почуваєте, норм, ок, класно. Будь ласка, покажіть жестом свій стан. Який він за лінійкою? Так, ага, ух ти, клас. Добре, чудово, з нами ресурсні. Але давайте зараз, діти, додамо собі оптимізму. Оптимістів називають життєлюбами. Науковці дослідили, що життєлюби почувають щасливішими. Впевнена, що якась із цих картиночок до вашої лінійки додасть і трохи її розширить. Отже, запишіть до зошитів число 72 квітня. Бачу, молодці, зосередились. То було навмисне, щоб зібрати вашу увагу. Звичайно, сьогодні 27 квітня. Тема нашого уроку – риси характеру, чинники, від яких залежить характер людини. Запишіть до зошитів, поки пишете, виокремте іменники з теми уроку. Це і будуть базові основні поняття, які ми розглядатимемо. Отже, про що говоритимемо? Назвіть іменники з теми уроку. <clears throat> Характер ще.
Риси.
Риси і Що? Чинники. Характер, риси, чинники – все це, звичайно, про людину. Отже, ми окреслили базові поняття для розгляду на уроці. Який зміст має слово «характер»? Слово «характер» грецького походження означає печатка, ознака, відбиток, тобто це те, що визначає значимі вчинки людини, а не випадкові реакції на ті чи інші обставини. Така риса. Дуже часто ми вживаємо слово «риска». Лінія, що окреслює предмет і дає уявлення про його форму, або сукупність таких ліній, що утворюють вигляд, обриси чогось або когось. І отже, характер – це малюнок із рис, що окреслюють індивідуальні особливості людини, які формуються в процесі її життєдіяльності. Щодо чинників, поняття «чинник» має синонім «фактор», дослівно з латинської мови. Пам'ятайте про наші візуальні вузликові нотатки. Якщо хочете щось запам'ятати, в'яжте вузлик пам'яті. Якщо почуєте щось цінне для себе, в'яжте на стрічечці вузлик <clears throat> цінності. І таким чином на кінець уроку подивимося, що то ви собі зробите за вузликові нотатки. Отже, діти, що є метою уроку? Чому навчатимемося? Відповідь на ці питання у скриньці. Як ви думаєте, діти, що в ній?
Поняття.
Якісь поняття? Дивіться, що в ній. Видно?
Біжутерія.
У скриньці, діти, дзеркальце. Відкривши скриньку, ми побачимо одразу себе у дзеркалі. Отже, завдання – самоаналіз рис характеру, самоусвідомлення, які навички допоможуть вдосконалити характер. Перейдіть за посиланням у чаті і позначте, які з пропонованих рис на інтерактивному слайді вважаєте в себе найсильнішими. Натисніть внизу переліку і в режимі реального часу побачимо результат. Маєте на це 10 секунд, будь ласка. Відзначте, скільки вважаєте за потрібне, посилання в чаті, переходите і в переліку тиснете. Вдалося?
Ні.
Ні.
Вона не відкривається.
Так.
Не відкривається.
Чорний екран.
Так. Зараз спробуємо. То техніка.
А ну-ка, пробуйте. Вдалося?
Все одно чорний екран.
А ну ще раз. Не виходить?
Ні.
На жаль, тоді давайте так попрацюємо. Стійкість, милосердність, патріотизм, життєрадісність, почуття гумору. Що у вас найсильніше? Будь ласка, Ігоре.
Особливо я вважаю, що почуття гумору, але не до мене питання.
Так. Катерина, будь ласка.
Я вважаю, почуття гумору.
Угу. Так, Крістінка.
А можете повторити? Я не бачу, що написано.
Стійкість, милосердність, патріотизм, життєрадісність, почуття гумору.
Мабуть, патріотизм.
Так. Вероніка. Софійка. Що з переліченого вважаєш найсильнішим? Так, милосердність. Нікіта.
Життєрадісність.
Ага. І Олександра.
Мабуть, почуття гумору.
Отже, ми бачимо, що серед присутніх найбільше зараз у вас почуття гумору найсильніше. І це добре, діти. Почуття гумору в умовах нашого сьогодення. Ресурс, добре, плекайте його, і все буде добре. А зараз, діти, будь ласка, прошу вас поставити долоньки ось так, як я. І уявіть, що на одній з долоняк ваші чесноти, те, що вам допомагає, ваші найсильніші риси характеру, а на іншій – те, що хочете позбутися. Там, де ви поклали уявно найсильніші риси характеру, притримайте їх ніжно, зробіть їм купол вдячності ось такий. А те, що хочете позбутися, легесенько долоньку переверніть і струсіть трішечки. Так, позбулися. Ніжно, в область серця, тулуб на рівні серця. Притримайте ваші чесноти, ваші сильні сторони і подякуйте їм за те, що вони вас ведуть до успіху, дають вам впевненість і є помічними в будь-чому, в будь-якій справі. Вдома ви переглядали відео. Скажіть, будь ласка, яку назву воно може мати?
Ну, так, ще підтримка.
Підтримка.
Допомога.
Ага, є таке, згодна.
Робота в команді.
Саша?
Робота в команді.
Робота в команді. Угу. Скажіть, будь ласка, які риси врятували крабів, мурашок, пінгвінів від загибелі? Що було вирішальним у всіх трьох ситуаціях?
Об'єднання. Вони живуть групами.
Об'єднання. Так. А було щось таке рушійним в об'єднанні? З чого починалось об'єднання, діти?
Спільна трагедія.
Спільна трагедія. А ще подивіться, будь ласка, на слайди. Те, що в цьому колективі, в цій спільноті знайшовся той, хто взяв на себе відповідальність і приймав рішення, керував цим, тобто став лідером. Які риси характеру притаманні лідерам? Зануртесь у себе, чи є вони у вас? І скажіть, будь ласка, що ви там побачили? Притаманні вам риси лідерів?
Так.
Які саме?
Мабуть, відповідальність.
Так, ще.
Стійкість.
Рішучість у визначний момент.
Угу, круто, класно, ви круті. Дякую.
Стійкість.
Ага. Отже, діти, кожна людина – це художник, що малює риси свого характеру. В цих командах ми можемо вбачати наше суспільство зараз, так, діти? Це ми, українці, які об'єднані за мир, волю і незалежність. У чому проявляється характер? Подивіться на схему, будь ласка. Характер можемо побачити, риси характеру в стосунках людини з іншими людьми, в поведінці людини, в ставленнях до якихось речей. Будемо про це далі говорити, в інтересах, вподобаннях, бажаннях та цінностях. Саме в цих категоріях і можемо побачити, які риси характеру притаманні людині. Які цінності маєте, діти? Цінності – це основа характеру. Що зараз нині в підлітків, от саме тут і зараз, є життєвою цінністю?
Саме життя.
Життя, ще.
Сім'я.
Сім'я, угу, круто.
Друзі.
Друзі, дякую. Дякую, діти.
Майбутнє.
Майбутнє планування – то теж ресурсно. Діти, цінності також ведуть людину, є такими маркерами для формування життєвих навичок. А життєві навички, як говорить прислів'я, посієш звичку, пожнеш характер. Отже, характер – це результат навичок і ставлень, вироблених цілеспрямовано, тих цінностей, носіями яких ви є.
Що ж є чинниками формування характеру? Що впливає на те, як характер формується, які риси підсилюються, які слабшають? Єдиної точки зору дослідники цієї проблеми не мають. Одні схиляються до думки, що на характер людини впливає спадковість, інші віддають перевагу впливу середовища, та більшість науковців упевнені, спадковість і оточення мають свій вплив, але вплив самовиховання надзвичайно потужний і надзвичайно сильний. Що маєте з цього приводу? Які думки? Ви схиляєтесь більше до якої точки зору? Що формує характер? Спадковість? Середовище, в якому людина перебуває, чи самовиховання, робота над собою?
Я думаю, самовиховання.
Угу. Вдячна за відповідь. Не забувайте, діти, робити за потреби.
Думаю, середовище.
Угу.
Будь середовище, самовиховання разом.
Робіть ковток води. Угу. Виховання, дякую. Не забувайте за вузликові нотатки. Якщо щось маєте для себе зберегти, робіть вузличок. Перейдемо до підручника. Діти, за підручником сторінка 85 нам потрібна. Ви бачите колову карту «Характер людини». Вона показує, що риси характеру розрізняють за ставленнями до себе, до оточуючих, до діяльності, до навколишнього середовища, або в деяких джерелах наукових так трактують, да, до джерел. Конкретніше про це в таблиці на сторінці 86, де вже погруповано й наведено приклади. Скажіть, будь ласка, які для вас найбільш вагомі риси з кожної групи ставлень? Скажіть, які найбільш вагомі, на ваш погляд, риси в кожній групі? Ставлення до себе, що виділите?
Упевненість в собі.
Так. Ставлення до оточуючих.
Гідність.
Сила волі.
Сила волі та самокритичність.
Ага, круто, класно.
Витримка і самовладання.
Угу. Ставлення до оточуючих.
Повага.
Повага.
Згодна, я теж би так зробила, як і ви. Ставлення до навчання й праці.
Наполегливість, цілеспрямованість.
Угу.
Цілеспрямованість.
Угу.
Організованість.
Згодна, ок, є така думка. І вставлені до речей або навколишнього середовища. Будь ласка, які будуть думки? Що тут для вас таким пріоритетним, цінним є?
Акуратність.
Дисциплінованість.
Згодна?
Відповідальність.
Гуманність.
Угу. Гуманність, вагоме. Ну, всі з перелічених вагомі, але ви визначилися вже. Якщо відчули, що треба зав'язати вузлик, то робите це. Зараз, діти, попрацюємо в групах. Будемо працювати в сесійних залах. Перша група буде шукати відповідь на таке питання. Впертість – це Позитивна чи негативна риса характеру для людей, яких професій необхідна ця риса. Друга група буде досліджувати організованість, позитивна особистісна чеснота, який із факторів має найбільший вплив на її формування – спадковість, соціум чи сама людина. Для людей, яких професій необхідна ця риса. Зараз я вас відправлю в сесійні зали. Відправлю таке слово, так? Ви туди доєднаєтеся.
В лагеря.
Одразу визначіть, хто буде презентувати групу і хто буде оцінювати роботу в групі. Так, зараз, секунду. Не приєдналися. З мене сьогодні слабуватий інтернет. Прошу вибачення, техніка. Маємо паузу. Давайте тоді так обговоримо. Впертість – це позитивна чи негативна риса характеру?
І позитивна, і негативна.
Коли вона може бути позитивною?
Коли людина вперто прямує до своєї мети.
Угу. Коли вона, то як наполегливість, так? Межує. Коли може бути негативною?
Коли людина вперто не хоче щось робити.
Згодна. Буває таке. Скажіть, будь ласка, для людей, яких професій необхідна ця риса?
Адвокати.
Згодна. Ще?
Для людей, які займають більш такі от високі позиції, як <laughs> власник якогось там, припустимо, бізнесу чи подібне.
Підприємці, так? Угу. Ну, я скажу так, впертість в розумних межах, в межах наполегливості, так, вона необхідна в будь-якій професії. Дякую. Що можете сказати про організованість? Це позитивна, звісно, особистісна чеснота. Який з факторів, спадковість, соціум чи середовище, сама людина впливає на її формування найбільше?
Мабуть, сама людина.
Організованість. Сама людина. Ще які будуть думки?
Ну, можливо, батьки прищепили організованість з дитинства.
У вихованні, так? Або своїм прикладом, можливо, показують вам. Ще будуть думки?
Середовище.
Угу. Згодна. І середовище. Тобто всі чинники можуть мати вплив. Добре, діти, ви учні 9 класу і вже замислюєтеся, як ви вже сказали, над вибором професії. Керуйтесь при цьому власними бажаннями, здібностями, перспективами на ринку праці і формуйте ті риси характеру, які допоможуть вам стати успішними. У мене гроза, <laughs> спробуємо ще попрацювати за інтерактивною вправою. Я вам скидаю посилання в чаті. Я думаю, третя спроба буде вдалою. Так. Побачили? Відкрилося?
Ви скріншот скинули.
Це скріншот. Зрозуміло. Відскануйте QR-код. Будь ласка. Вдалося, діти, перейти? Ви маєте розташувати слова, що називають риси характеру, за відповідними категоріями. Ставлення до людини, до самої себе, інших людей, речей чи праці. Хвилина. Час пішов. Кому вже вдалося, хто працює? Так. Всім зрозуміло, що робити. Допомога потрібна? Я впевнена, що вам це до сили. Отже, ви в ході цієї вправи перевірите, чи можете ви визначати риси характеру за ставленнями до відповідних категорій. Що маєте? Хто має результат? Так, бачу, Ігор працює зосереджено. Ще, діти? Та я зрозуміла. Угу. Все добре, будьте самі собою. Хто має результат, діти? Що, червоне? Так? За результатом, діти, я це посилання вам до домашнього завдання доєднаю. Вдома ще спробуєте, коли закріпите за підручником, за іншими інформаційними джерелами. І впевнена, що все у вас буде добре, і ви отримаєте кодове слово «молодець». Це посилання будете мати також для ще раз відпрацювання цієї вправи. Українське сьогодення нас об'єднало, показало в українського народу риси, притаманні не тільки лідерам, а навіть героям. Так? Завдяки захисникам, електрикам ми з вами маємо можливість сьогодні вчитися. Медики, працівники ДСНС – це герої без зброї, але вони в надлюдських умовах демонструють відважність, рішучість.
Нас також об'єднало волонтерство, в якому формуються емпатія, милосердність, доброчинність. Скажіть, будь ласка, риси характеру для образу героя, які будуть запорукою, що це дійсно герой для розбудови миру, герой, за яким ітимуть, якому віритимуть, якими рисами характеру можуть володіти герої? Відданість ще. Гідність, згодна.
Непокорність.
Непокорність.
Толерантність.
Угу.
Роб.
Угу.
Впевненість в собі.
Угу. Зануртесь у себе, чи знаходите ви в своєму характері незламність духу?
Незламний дух.
Супер, діти. Давайте ще раз подумки подякуємо нашим українським героям, які роблять все, щоб в нашій країні було мирне життя. І волонтерам, і електрикам, і інтернет-провайдерам, і всім, хто стоїть поруч біля наших захисників. Отже, діти, давайте підсумуємо. Покажіть стрічки ваших вузликів, ваші нотаточки.
І так сумуємо.
Що маєте? Так. Так, скажіть, будь ласка, покажіть їх в екранчик. Так, супер.
Там петля.
Що маєте більше, вузликів пам'яті чи вузликів цінностей?
Цінностей. Цінностей.
Пам'ять.
Пам'яті.
Пам'яті, цінностей, цінностей розуміння, цінностей успіху.
Пам'ять.
Вузлики успіху є у вас на ваших стрічечках?
Так.
Так.
Хтось хоче розповісти про значення вузликів? Діти, де в житті ви можете застосовувати отримані сьогодні знання?
Просто спілкування.
При розмові з іншими людьми.
Угу. Так, ще. Кого можете навчити тому, що сьогодні зрозуміли, знайшли в собі?
В майбутньому десь.
Угу. В майбутній професії, згодна. Що про себе зрозуміли сьогодні, діти? Про себе кожен. Коли здійснювали самоаналіз, що в люстерку побачили? Що в своєму характері знайшли сильного? Можливо, чогось хочете позбутися? Чи маєте вже якісь думки щодо самовиховання, роботи над собою?
Я рада, що я не вперта, але не в усіх ситуаціях.
<laughs> Так, вперта, але не всі. Хто ще може висловитись? Дякую, Крістінко. Ще?
У чому, діти, сенс роботи над собою? Робота над собою вважається однією з найтяжчих діяльностей.
Щоб ставати кращою версією себе.
Угу. Ставати кращою версією себе круто, як статус. Угу. Статут.
Розкрити себе.
Так. Ще які будуть думки? Дякую, дівчатка. Дякую, Сашунь.
Допоможе віднайти себе.
Дякую, Веронічка. Звичайно, віднайти себе. Що ти маєш на увазі віднайти себе?
Побачити себе справжнім.
Справжнім і торувати свій шлях, да, в майбутній професії, в майбутній діяльності, в майбутньому житті. За QR-кодом, діти, знайдете домашнє завдання. Вправу інтерактивну ви матимете також для закріплення ще спроб відпрацювати свої навички, визначення рис характеру за ставленнями. Чи все вам зрозуміло в домашньому завданні?
Так.
Так, все зрозуміло. Отже, ви маєте обов'язкове і додаткові на вибір за бажанням домашнє завдання. Обов'язково в підручнику закріпіть за параграфом 18 отримані знання щодо теми уроку. Прочитайте вислів німецького поета Гете, проаналізуйте його зміст та обґрунтуйте свою думку письмово в зошитах або усне повідомлення. Вислів: «Перед великим розумом я схиляю голову, перед великим серцем я стаю на коліна». Або усно, або письмово, тезами, чи то есе, вибір ваш. І додатково скласти портрет людини з ідеальним характером, підготувавши цифровий продукт. Це може бути інфографіка, плакат тощо, меседж якого самопізнання – основа самовиховання, самовиховання – основа самовдосконалення. Цей продукт ви в відкритому доступі дасте своїм товаришам, і ваші однокласники, ви один одного таким чином оціните за тим, що запропонуєте до розгляду. Отже, дайте оцінку своїй роботі на уроці, обравши фразеологізм і одну з варіантів відповідей. Від уроку я на сьомому небі, у цій темі були як слони в гопаку, а тепер знайомі з хореографією. В гурті робили, як із гори бігли, зарубали собі на носі, під час уроку гнули спину, працювали душа в душу. Будь ласка, які будуть рефлексійні думки?
Зарубали собі на носі.
Щось таки зарубали собі на носі, дякую. Так,
Працювали душа в душу.
Чорт ногу сломив.
Душа. Так, ще раз.
Працювали душа в душу.
Так, душа в душу. А що говориш, Веронічка, не почула?
Також те ж саме, що і Кристина.
Так, отже, впевнена, що фразеологізми української мови будуть вам помічними в запам'ятанні. Діти, я вам щиро дякую за активність, за змістовні відповіді, за вашу роботу на уроці в цих умовах. Бажаю вам від успіху до навчання переходити до успіху в житті. Торуйте свій шлях впевнено. Дуже дякую за співпрацю. Мала честь. Бажаю всім миру, добра і всього найкращого.